Запитання останнім часом, схоже, знайшли зв'язок між рдух та біполярним розладом. Яка ваша думка щодо коморбідності та помилкової діагностики? Добре, ось зв'язок. Зв'язок між рдух і біполярним розладом це одностороння вулиця. У дітей за дух немає підвищеного ризику біполярного розладу. в порівнянні з загальною популяцією. Ніякі лонгітюдні розвідки це не показали, включно з моєю. Ні канадські, ні Нью-Йоркські, ні в Айові, ні у Швеції, ні в Австралії. Ризик від 2 до 4 відсотки як у загальній популяції. Тож, якщо у дитини з'являються ознаки ртух, найпевніше так вже і залишиться. Біполярний розлад дуже далеко від цього. Проте якщо у когось сім'ї є біполярний розлад, ризик збільшується у вісьмох разів. Справжній зв'язок це від біполярного розладу до ордух, якщо у дитини вже є біполярний розлад, і він почався у дитинстві. Ризик від 80 до 97% – що вона матиме також у і звідси плутанена. Люди бачать, що так багато дітей з біполярним розладом мають одухів і роблять висновок протилежний правді. Що дух це ризик для появи біполярного розладу. А насправді дух не несе ризику для його появи. Якщо тільки біполярний розлад вже не присутній у сім'ї, і тоді ця спадковість визначає підвищений ризик. Отже, біполярний розлад, якщо тільки він почався у дитинстві, несе в собі дуже високий ризик рух. Рдух зазвичай це найбільший ризик розладів у цьому випадку якщо біполярний розлад починається у підлітковому віці, ризик присутності дух 40-45%. Якщо він починається у дорослому віці, а це найбільш типова форма, ризик 20-25%. Зауважте, це рання появу біполярного розладу несе ризик дух. А не навпаки. Тепер, якщо є біполярний розлад, і він почався у дитинстві. це один з найгірших психіатричних розладів, можливих у дитини, крім дитячого аутизму чи шизофренії його дуже складно лікувати. Це вимагає багатьох ліків, щоб спробувати щось з ним зробити. існує очевидний ризик не тільки деструктивної, але й насильницької поведінки, особливо у хлопців і чоловіків. Потреба у періодичній госпіталізації для безпеки і для перегляду психофармакологічного курсу проби ліків. у багатьох ліків при біполярному розладі значно серйозніші побічні ефекти за ліки прирдух. Тож дітей часто госпіталізують, зокрема, для спостереження, побічних ефектів при титруванні ліків. Біполярна дитина має величезне підвищення ризику суїциду і вживання наркотиків, коли вони досягають підліткового віку. Отже, тут не до жартів. Але 2-3% дітей мають біполярний розлад, і він тяжкий, і зазвичай на все життя і часто вимагає багатьох ліків і періодичної госпіталізації. Тож новина не є гарною. Але ми можемо принаймні стверджувати, що дух не викликає біполярного розладу. Більшість дітей за дух не мають ризику його появи. Але якщо є сімейний зв'язок з біполярним розладом, дитина з дух також може нести в собі цей зв'язок.